Зараз вам покажу, що я побачу. На мене дивиться. Подивіться. Зараз її знайду. Козуля. То козуля. А во вона. Дивіться, вона замерла. Дивіться. Бачите? Що значить камера зближує? Дивіться, яка красуня. Вона вже все. Бачите, в лісі. Винюхує. Вона мене побачила. Вона, можливо, бо я дуже зближу, вибачаю, що дергає камеру, все, що міг, витиснув. Дивіться, вона йде. А дивіться, як тихо рухається. Бачите? Її навіть не чути. Красуня, бачите? Вона слухає. І тихо валить, головне тихо. Навіть не чути її. Ходить, обзирається, думає, що це за чудик. Ого, вона ще й глуха. Вони навіть не бояться людей. Почалапала восвоясі. Козулька. Отак. У нас така природа чудова. Карпатські гори. Бандерівські ліси, народ. Ось такі краєвиди. І в таких низинах, глибинах бігає животинка різна. Дикі кабани, зайчики, козулі, як бачите. Все це є. Все це можна побачити, але дуже важко. Неозброєним оком я б вам не показав, якби не камера. Ну що ж, ми продовжуємо мандри свої, народ. Залишаємося на каналі. І так, камеради, бачимо, сніжок лежить ще подекуди. Ми вже почали копати. І в мене перший сигнал. Пройшов я багато. Пару метрів так, за 20 точно, як включив прибор. І у нас перший сигнальчик, послухайте, який. Класний. Класний сигнальчик. І це, бачимо, знаєте що? Не гільза, не шмурдяк. Цього разу подивіться, що. Що вам нагадує ось це? Ба-бам! А то кругляшок! Монетосинка. Зараз ми дістанемо і протремо. Вау! Це щось незрозуміле. Що за монетосинка така? Бо нічого тут уже не видно. Зараз я, народ, іду в сніг. Той, і зараз помию монетосинку, вам покажу.
І так, камеради, відмив я монетосинку, значить. А то знаєте, що є? То є 5 копійок. Радянські, на жаль. 1961 рік. Не фонтан стан, взагалі вбитий якийсь. З цього боку ще гірше. Вбита. Це жесть. Там. Ну що ж, що маємо, то маємо, але на початок копієчка вискочила. Самий перший сигнал. А ми не розстроїмося з цього приводу, а тільки це нам додає азарту. І ми йдемо шукати пікати. А у нас, камеради, ось така знахідка. Незрозуміла. Цікаво, що воно таке. Якийсь ось такий метал. Що воно, для чого воно? Все прогнило. Бачимо, тут була якась дирочка, щось прикручувалося чи прибивалося. Цікаво, від якої техніки. Можливо, не від техніки, можливо, від зброї. Там ось так це все виглядає. Не зрозумів, все ржаве і порожнотіле було, бо тут була якась бляха. Припаяна, приварена, прикльопана. Та воно до чогось прибивалося, цікаво. Від чого і для чого? Перший раз таке знаходжу. Ніколи раніше не бачив. Можливо, ви підскажете, шановні наші підписники і фанати Другої світової. Ну, незрозуміло, величезна, довго от бачимо її габарити, десь 40 см. І щось тут пустотіле було, бачимо. З такої форми воно. Пик, пик, тик. Ну, військовий металолом, скажімо так, я назву це. Ну а ми продовжуємо мандри наші, народ. Тут класно сьогодні. Погода налагоджується. Можливо, навіть буде без дощу. Але щойно падав, моросів маленький. От такі стрімкі гори Карпати у нас. А у нас, камерадин, ось така знахідка. То є, думаю, якісь від консерви щось. То є у нас, значить, цинкова така деталюха. Тут трошки проржавіло, бо то цинк. Я думаю, що, можливо, саморобний якийсь жетон, бо так гарно, акуратно вирубано. Бачимо солдатом, якимись ножицями чи чим. І тут набитий номер є. Звичайно, його вже не видно, він нечитабельний. Але він тут є.
От видно, що є, це факт. Але що воно таке, не можу вам сказати. Можливо, жетон, можливо, не жетон. Для жетона щось тоненький, але номер набитий. І у формі жетончика. Такого щось. Ну, приймемо це за шмурдяк. Йдемо, шукаємо далі. Тут скрізь окопи, бункери, народ. Скрізь тянуться венгерські позиції. Ми зараз. Купа всякого є. Правда, щось воювали вони тут слабо, дуже мало. Настрілу мало, та й всього мало. До повного щастя почав валити дощик. Ну нічого, ми не з цукру, не розтопимося. Продовжуємо наші пошуки. Камаради, у лісі можна надибати на отаких створінь. То і карпатська саламандра, Годзілла. Вона ще з тих динозаврів залишилась. Дивіться, боршихається там, бовтає листям, лізе, ховається, боїться. Я сам чуть штани не напудив. Чую, щось лізе по листях. Шалупотить. Отак. Одні кажуть, що отруйна, другі кажуть, що не дуже отруйна, можна брати в руки. Ну, звичайно, бажано не брати. А ми ходимо пікаємо, бо сигналів багато. Щойно нарив там цілу купу гільз, 86 манліхер. Ну, не показував вам, 36-й рік, 38-й. Нічого особливо цікавого, просто гільзи. Але ми на вірному шляху. О, зараз там цікава впадина. Тут були окопи, сюди не знаю, чи були. Але війна була. Зараз ми тут все обійдемо, переходимо. І щось буде цікаве, скочить. Я вам покажу. Вітер починається, не є добре. Ну нічого. І це ми переживемо. Йдемо далі. Камаради, ходжу, пікаю і буквально візуально я знайшов ось таку штукенцію. Що би це могло бути, як ви гадаєте? Опа, опа. А подивіться, що це. Давно я їх не знаходив цілих. А це є ще ціла бетонна міна зеленого маскировочного кольору. Називається Штокмінен. Вони були на штоку, бачимо, порожня, розсаперена, але гарна ще фарба є. Є фарба. Навіть видно, як позаливало, як такий бетончик. Видно колір зелена, були жовті маскировочні. Тут мінували мадяри німецькими мінами ліс, щоб ворог не прорвався, то що вони сиділи ось там вгорі, скрізь йдуть окопи, тягнуться. А тут вони мінували ліс. І ось така штукенція тільки залишилась.
Розсаперена, бачимо. Класна, тяжка. Не знаю, з кілограмчика. Ну, 3, можливо, 4 буде. Було на розтяжечку, втикалася. Тут муфчик був, текстолітовий німецький. Щось там Z, щось там забув я. Класна. Похожа на ПОМС 2. Такий самий принцип, як ПОМС радянської, так само вони спрацьовували. Гарна штука. Якби не така важка, забрав би в колекцію. Комусь би вона знадобилася. А так важко нести й далеко. Я в дебрях дуже. Так що тут є скрізь замінований ліс. Треба бути обережним, щоб не підірватися ненароком. Мадяри чи німці ще тоді його замінували. Бачимо їхні наслідки мінування. Ну що ж, будемо обережними та обачливими. І будемо дивитися добре під ноги. Шукаємо. І так, народ, у нас вискочила ось така патронка. А знаєте, що це? Ні, це не ППШ, ТТ, ППД, ППС і так далі. То є мега рідкісна, в такому вже стані навіть знайти важко. Мега рідкісна патронка, значить, набій від автомата пістолета Кіраллі, Венгрія, 43М чи 39М були такі модифікації в них. Тут 4 зірочки клеймо, я знаю. Патрон називається 9 мм, довгий, Маузер Експорт. Почитайте, знайдіть, якщо цікаво, і ви дізнаєтеся дуже багато цікавого про нього, як він виглядав, в якій зброї він застосовувався. Ось такий набій класний. Той рідкісний, навіть дуже рідкісний, навіть в такому стані цілий. Колись їх знаходив дуже багато в планках. І біметалеві були гільзи МЛ 44-го року. Ну, а це ось такі латунні. Класні. Тут є штучки. Шукаємо далі. І так, камеради, знайшов я ось таку цікаву річ. Алюмінішу. Алюмішку. Знаєте, що то є? Що вам це нагадує? А то є така ручка від котелка мадярського. Шкода, що немає самого котелка. Зараз знайду фото, вставлю вам фото, покажу, як воно виглядало. Класна річ, взагалі бомбезна. Гарно вирівняти, випрямити. Вона ще бадьора, жива, здорова ручечка. Піде на восстановлення якогось котелка. Піде на У музей або піде на реконструкцію навіть для реконструкторів. Класна штукенція. Ось така ручка. Носили вони котілочки, мадяри. Цікаво, це вже приємна знахідка. Берем, звичайно. Шукаємо, пікаємо далі. Іду я, камеради, лісом і візуально подивіться, що я знайшов. Ось такий фуфирик. Правда, без горла. Дуже шкода, а класна мала бути річ. На мадярських позиціях. І тут є клеймо 100. Що воно означало, невідомо. Просто 100. Можливо, якась медицинка. Якісь там, не знаю, якісь приправа, магі. Пуль-пуль-пуль-пуль-пуль-пуль. До якоїсь зубки, борщику варили, жарили мадяри собі тут, заправку робили. Ну що ж, ми мандруємо. Камеради, знайшлася ось така баночка. Бачимо 4,5 см. Що воно від чого? Можливо, якийсь крем був мадярський, бо ми на мадярських позиціях. Дуже помнута, річ однозначно на війну. Ніякого малюнку ми не бачимо, бо його там уже немає. Ось така койобочка. Цікаво від чого. Ваші думки, ваші припущення пишемо в коментарях під відео. А ми мандруємо далі, шукаємо. Там якийсь окопчик. Там щось може бути, йдемо туди. Ага, що там є? Ну і так цим пагорбом, бо тут скрізь була війна. А у нас, народ, ось така чергова знахідка. І гадаю, що це щось небезпечне, як на вашу думку. Похоже на якийсь олівець, чи якусь ручку від станка, чи що. А ні, то є детонатор від ручної гранати венгерської. Така пальцева дривалочка, дуже небезпечна штукенція. Не раджу брати в руки, я не беру. І подивіться, що я ще знайшов, вам хочу похвалитися. Ось такий, дивіться, вросший дротик. То є однозначно з війни, ще з фронту. І він тягнеться сюди. Дивіться, бо дерево грубезне. Подивіться, а воно аж на самому низу. Можна уявити, що скільки років і це ще протрималось до сьогодні. І там бачу продовження.
Зараз не бачу. А, бачу, во. О. Дротик іде. З війни ще зберігся. Уявляєте? Який він міцний. Капець, просто потужний. Неймовірно. Ось такий. Потужний, грубезний, кручений. Похожий на німецький. У німців колись такі були. Ну що ж, ми шукаємо далі. Це мега цікаво. Камради, у нас гарний сигнал. Тут я знайшов. Подивіться, ось що. Що я знайшов? Це мега рідкість. Знаєте, що це? Я вам скажу, що це, цей пакуночок. Ня. Це не від сигарет і ні від чого такого подібного, що ви собі думаєте. І так, народ, трошки я розгорнув. Подивіться, що воно таке. То є якась така Філсітерс. Хев, мев, щось там. Щось там, щось там, але це мега річ. Це і на війну. Уявіть. Друга світова. Німці, мадяри. І я знаходжу ось таку річ. В лісах загорнуту. Дивіться, як збереглася. Уявляєте, знайти? Треба прогуглити 100%, знайти, що воно таке. Треба знати, що вони чим живилися, що їли. Це мега знахідка. Фу! Це ті знахідки, які говорять з тих часів, з тих років. Уявляєте собі? Це вам не гільзи збирати. Це і супер. Це просто бомба. Раніше знаходив таке, звичайно. В наших лісах було багато. Але я зараз на таких позиціях пішов на таке місце, що тут буквально з детектором ніхто не заходив. Зараз я ще облажу цей горбичок, такий стрімкий. Мало хто заходив і того тут ніхто нічого не знайшов, то що я зараз знаходжу. От так, народ. Шукайте місця нові для пошуку скарбів. І так, камеради, розгорнув я цю позліточку, подивіться. Цікаво, що воно таке, навіть пише 250 грам. Філгел. Стрей Ван Ніг. Щось там. Не сильний я в венгерському чи німецькому. Но мені здається, що це, можливо, були в них такі сирки. Хавали собі. Чисто перекушували. Цікаво, чиї вони були насправді, чи німецькі, якщо сирки, чи шоколадка, чи мадярська. Бо колись раніше я знаходив такі уламки, частинки, лиш не знав, що воно і від чого. Підказуйте, пишіть коментарі, хто знає, що воно таке могло бути. Ми на венгерських позиціях. Так що тут вибір невеликий. Або німецьке, мадярське. Пікаємо далі, це вже цікаво.
А тут, камаради, знайшов я ось таку штукенцію. Знаєте, що це? А це ложечка. Була дюралева на війну. Чи якась, навіть не знаю, що, чи алюміній. Прикольно. Лише це, от бачимо, кусочок. Тут була ручка, йшла звідси. І осколками її поломило аж. З війни 100%. Там нижче я знайшов позлітку цю від плавленого сирочка. Ось тут знайшов ложечку поломану, побиту війною. Ай-яй-яй, цікаво, яка вона була. Ціла. Солдати хряпали кашку, малашку якусь собі готували в окопах. І щось пішло не так, впав снаряд радянський і всі полетіли хто куди. Ложка теж. І наїлися. Камради, а у нас така знахідка. Подивіться, що я надибав. Ні, це не ріжок. Ні, це не від МП. І не від чогось там. Подивіться, що всередині. Так, така жовта штучка. Бачимо. А то є, знаєте що? То є тротилова шашка. Тротил всередині. Подивіться, в якому стані, ще блистить. Бачите? Ідеально. А знаєте чого воно тут? Бо це німці мали, ну та мадяри також мали, такі тротилові інженерні були боєприпаси. Для взриву вони були довгі набагато. Довше, от десь така може. Ось така. Ну, довга. Така штукенція квадратова, начинена тротилом для підриву, взриву. Як зброї, боєприпасів, бункерів за собою підривали. Ось такою штукенцією. Всередині тротил, і його там є багато. Ось таке трапляється. Я колись таке одне був знайшов, але в ідеалі. Проржавіло, вона тоненька, ця штукенція. Проржавіло, а там цілими шашками такими довгими, класними. Тротил. Ось таке буває, народ. Камради, знайшлася ось така штокмінен, розірвана. Бачимо, зелена, що я вам попередньо показував цілу в ідеалі. А це ось так вона виглядає, бетонна штокміна німецька. Штокмінен. Тут такі дротики, значить, забетоновані всередині. Вони роблять дію осколків. 8 мм такого дротику стального катанка сюди. І воно досить добре дзвенить. Ось так бачимо зелена фарба, подивіться, яка фронтова.
Фельдграу, німецька фарба. Все пофарбовано. Ну, взірвалася, ця взірвалася. І осколки я знайшов такі великі. Подивіться. От. Яка грубезна, яка товщина цієї міни. І тяжка, важка. Уявіть собі, такий осколок летить в солдата, і з нього мало що лишається. Ось таке ехо війни ще можна знайти в горах Карпатах. Шукаємо, народ, продовжуємо. Камради, у нас такий сигнал буквально під листям, і бачимо, це є, знаєте що, подивіться. Що вам це нагадує? Це є така цинкова бляха. Тут йде припой довкола. Все було паяно. То є від цинкового ящика. Можливо, від патрон. Надписів нема, але колір такий. Цинк покрашений в сірий, сіро-зелений чи який. Ми бачимо, тут припой йде добре, добре видно. Все пропаяно і заварено було. Мадяри рвали, досить міцна, ого! На війну? От що значить робили на роки? Роки пройшли 80 років, хоч би що. Дивіться, нічого не згнило, не заржавіло. Цинк. Ще плюс пропаяний довкола бачимо. Значить, десь тут є ящики з патронами. Хтось їх відкрив і мені залишив. Шукаю. А на цьому все, народ. Побачимось, коли побачимось. До нових зустрічей на каналі.